Арт-терапія – це терапія мистецтвом. Цей метод дозволяє за допомогою творчості пережити внутрішні конфлікти, тривогу та страхи, що турбують людину. Арт-терапія – це не зовсім про малюнки, вони, звісно, також застосовуються, але це більше про творчість. Ця терапія не обмежена якимось окремим напрямком. До прикладу, музикотерапія – це окремий напрямок, який доступний кожному. Ми ж навіть несвідомо слухаємо музику у різних ситуаціях, наспівуємо мелодію або що. Техніки музикотерапії є відмінним засобом для відновлення душевної рівноваги та для активації творчого потенціалу. Можна робити музичні перерви, гімнастику для очей під музику, музичну ранкову зарядку та вправи для релаксації. Музика сприяє розвитку креативності та створює передумови для самовираження. Самовиражаються та креативлячі духу учасниці вокального колективу «Оратанія», які з радістю відгукнулися і вирішили поділитися власним досвідом музикотерапії, а також відповіли на ваші запитання. Разом із ними ми розглянемо декілька вправ, які можна запропонувати, щоб трошки попрацювати з музикою з друзями, колегами або рідними.
Найсильніший вплив на організм людини надає ритм. Організм людини, слухач музики, якби підлаштовується під неї. В результаті піднімається настрій, працездатність, знижується больова чутливість, нормалізується сон, відновлюється стабільна частота серцебиття і дихання. До речі, музика благотворно діє не тільки на людину, але й на тварин, і навіть на рослини.
Запитайте себе, як ви почуваєтесь після прослуховування цієї пісні? Дуже важливо у музиці орієнтуватися саме на ваше сприйняття. Чи змусила ця пісня вас піднятися і танцювати? Чи, можливо, ви замислились? Чи, можливо, ви захотіли полежати? Все це дуже важливо, тому слідкуйте за своїм станом під час прослуховування музики і обирайте ті пісні, які підходять саме вам для тих чи інших ситуацій.
Релаксація на контрасті. Спочатку дамо можливість нашому тілу прийти до рівноваги. Для цього необхідно активно зняти м'язове напруження. Спочатку треба його посилити, а потім розслабити. Потім посидьте спокійно кілька хвилин, насолоджуючись повним спокоєм. Коли вам здається, що повільно пливете, ви повністю розслабилися.
Більшість людей люблять слухати музику, до кінця не усвідомлюючи, який вона має вплив на людину та її психіку. Іноді музика викликає зайву енергію, а часом надає розслабляючу дію. На думку психологів, класична музика є ідеальною для психіки людини. Вона надає хороший вплив як на загальний стан людини, так і упорядковує емоції, почуття і відчуття. Класична музика здатна усувати депресії, істерики і допомагає подолати печаль.
Я музикант. Для участі у цій вправі необхідно взяти доступні музичні інструменти. Прослухайте, як виконується гімн України за допомогою різних інструментів. Група обирає мелодію і починаємо грати на різних доступних інструментах. Але спочатку слід потренуватися. Можна застосувати музичну імпровізацію, що дозволяє трансформувати негативні емоції в позитивні переживання. Активна музикотерапія може виражатися в формі імпровізованої гри на барабанах, сопілці, маракасах, бубні, ложках, дзвіночках, тріскачках.
Музика – дзеркало, у якому кожна людина може побачити свою душу. Тому взагалі не хвилюйтеся, що ви якось не так все робите. Навпаки, саме ваша імпровізація унікальна. Яку музику найліпше слухати? Та вашу улюблену. Але науковці стверджують, що за лікувальними властивостями найкращою є музика Моцарта. Вона мобілізує можливості людського мозку, полегшуючи його роботу. Зокрема, допомагає математикам та шахістам. Ви можете навіть на слух відчути тридцятисекундні інтервали голосно-тихо в його музиці, що точно відповідає характеру біотоків нашого головного мозку. Геніальний австрійський композитор писав свою музику переважно в мажорних тонах, тому вона постійно привертає увагу слухачів. Його симфонії та концерти для скрипок видаються настільки радісними та щирими, що виникає природне бажання піддатися цьому радісному настрою. Французький лікар Томатіс у своїй книжці «Чому саме Моцарт» пише: «Сила Моцарта недоступна іншим. Його музика звільняє душу. Лікувальні властивості є такі сильні, що це робить Моцарта найбільшим з усіх композиторів. Музика Моцарта корисно слухати всім». Так само корисно й послухати відповіді на ваші питання.
Чи може народна музика відноситися до класичної? Як ви вважаєте, у чому полягає її сила?
Я думаю, що народну музику можна відносити до класичної, тому що якщо класичну музику виконує велика маса людей, тобто весь народ, ця музика стає народною. Візьмемо українського композитора Миколу Віталійовича Лисенка. Це видатний український композитор, письменник, діяч громадський і фундатор української класичної музики. Багато його творів уже давно стали народними. Також, якщо ми згадаємо українську пісню «Чорні брови, карії очі», більшість людей вважає, що в неї немає автора, вона є народною піснею, але в неї є автор. Це Костянтин Думитрашко. І він народився саме тут у нас в Золотоноші. Згідно його рукописів можна побачити, що ця пісня написана саме в місті Золотоноша в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році. Зараз розглянемо вже такий взаємозв'язок навпаки від народної до класичної музики. Всі ми знаємо нашого відомого українського композитора Миколу Леонтовича, який взяв український текст народної щедрівки і всього чотири ноти і зробив такий видатний твір, який зараз виконують всі академічні колективи. І не тільки українські, а і за кордоном. Ця пісня перекладена багатьма мовами і виконується в багатьох країнах світу. Вона дуже популярна в Канаді, в Америці під назвою Carol of the Bells. Тому я вважаю, що, звичайно, класична музика і народна музика, вона тісно пов'язана між собою. В чому ж полягає сила музики? Ще наші пращури вважали, що музика є лікувальною. Якщо ми згадаємо античність, то в стародавній Греції такий предмет, як музика, входив в основний перелік предметів. І всі видатні філософи, вони були ж видатні і музиканти. Також у Парфянському царстві, це третє століття до нашої ери, була побудована музично-медична лікарня, в якій лікували від суму і від психологічного навантаження, як ви думаєте, чим? Звичайно, музикою. Тому музика, звичайно, має лікувальні властивості. І сьогодні, коли діти навчаються в школі, якщо в них є здібності більш до точних наук, то, звичайно, працює одна півкуля головного мозку. Якщо більш до гуманітарних наук, то працює інша півкуля головного мозку. Так от зараз вчені вже довели, що коли дитина займається музикою, коли вона музикує, коли вона слухає музику, коли вона її аналізує, у неї задіяні всі частини, всі ділянки головного мозку. І тепер, звичайно, ми розуміємо, чому такий предмет, як музика, був врахований у програму навчання в стародавній Греції.
Який музичний плейлист ви порекомендували б для прослуховування, щоб розслабитися, а який, щоб надихнутися і зарядитися, так би мовити?
Музика справді відіграє важливу роль у нашому житті. Вона надихає і заспокоює, розважає і надихає урочистості певні події, допомагає налаштуватися на певний лад або висловити свою думку без слів. Музика може як розвеселити та придати сили для активної роботи, так і змушує замислитися та краще пізнати себе зсередини. Підбір плейлиста – це справа досить індивідуальна. Хтось полюбляє надихатися класикою, комусь до вподоби рок, фольк, поп-музика або народні мотиви. В першу чергу потрібно зважити на те, що саме ви любите і що потребує ваша душа в цей момент. Тому слухайте улюблену музику. Від себе можу порадити, що саме наша українська пісня є універсальною. Вона зачіпає найтонші струни нашого серця та лікує найболючіші рани душі. В той же час українська пісня може додати сили, енергії та незламності нашого духу.
Музика здатна об'єднувати. Це відомий факт. Але як, на вашу думку, на українців зараз впливає музика? Чи має вона той фактор єднання?
Музика здатна об'єднувати, і це відомий факт. Всім відомо, що українська пісня від її народження і до сьогодні має цілющу силу. Мелодія, пісня проникає далі, ніж може проникнути будь-яке інше враження зовнішнього світу. Через пісню людина оновлюється, її стан душі, набирається нових сил, рухатися далі, підіймає бойовий дух. Спів – це наповнення душі. Коли людина співає, вона немов очищається та лікується. Пісня завжди є подругою, в якій можна розкритися, заспокоїтися. Пісня гуртує, об'єднує народ, націю у високодуховне суспільство. З давніх давен, з козацьких часів, це була культурна зброя для підняття бойового духу воїнів, які виборювали волю і свободу українців. Після повномасштабного вторгнення російських військ в Україну весь світ спостерігає над протистоянням українців. І наша бойова козацька пісня «Ой, у лузі червона калина» стала відомою скрізь. Тож мистецтво не стоїть осторонь. Це одна з рушійних сил, яка дає нам енергію бути сильними, мужніми, стійкими, сміятися і плакати, і залишатися об'єднаними думками, патріотизмом і бажанням перемогти. Бо пісня була, є і буде джерелом життя української нації.
Тож віримо, що у цей непростий час музика ладна не лише стабілізувати емоції, а й мотивувати рухатися вперед, вперед до нашої перемоги.